Додається ще один майструвач, та е, ось ця схема знижується на один блок для того, щоб тут помістився якраз майструвач. А так тут все так само. Далі ми йдемо, ну, до слоту, те ж саме, але тут є такий е, загвоздка, прикольчик такий, е, що майструвачі треба саме ось таким е, чином вилажувати цей рецепт, не е, іншою стороною. Тому що предмети в майструвачі кладуться з зверху донизу, зліва направо. Тобто таким чином. Далі ми йдемо на кнопку, тут те ж саме, нічого не змінюється, а ось вже з люком тут вже складнощі починаються, тому що, як ви зрозуміли, порядок він один, і тут вже відразу ж показується, в чому тут загвоздка. Тут буде крафтитись надисна плита, якщо робити як ось тут. Щоб цього не було, треба поставити ще один